Зараз Сивоконенко, непогана передача на Степаненка. Степаненко пробиває Степаненко. Отож Карпенко із боротьби.
Випусти
Щоправда, ще два матчі залишаться, навіть якщо сьогодні зараз Степаненко пробиває, навіть якщо сьогодні, до прикладу, 19, Іван Довгань 6, Іван Сушик 8, Юрій Вихрестюк 7 в складі команди RCD Mallorca, Владислав Пікар поєдинок проводиться.
19. Другий
І Іван Сушик вводить м'яча туди в напрямку Дегтяра. Дегтяр на Степаненка. Ну, от зараз тільки, точніше, Карпенко. Карпенко у нас атака на оператора відбувається. І команди, саме вони вели цю атаку. І, власне, удар від Сивоконенка. Він на позиції правого атакера.
Сивокон.
Степаненко, Сивоконенко. І, власне, удар. Все ж таки, як воно буде сьогодні?
Полі.
Звісно, RCD Mallorca хотілося б помститися за цей матч. За такий рахунок. Удар від Сивоконенка. В 12-му турі у нас вже вимальовується така картина.
Турі
Арес доходить до претендента, звісно ж, до претендента для Ареса, ну і зрештою для наших цих колективів, які зараз знаходяться на майданчику. Ах, передача була непоганою. Йде далі і зараз дозволяють продовжувати. Вихрестюк пробиває, м'яч летить повз Юрія Вихрестюка насправді.
Дізнаємо.
Якщо подивитися наступний поєдинок RCD Мальорки, то вона проведе їх з Аресом. Ось якраз буде не буде потребувати цієї перемоги. У Яра буде мотивація шалена. Ну, подивимося. Розклад цікавий. Побадатися за третє місце. Все це можливо. Іван Сушик пробиває, Богдан Дегтяр забирає м'яч спокійно в руки. Які пристрасті, власне, відбуваються зараз у нашому поєдинку. Ну, поки що Малинка, так, Малинка був дуже Малинка. Малинка далі на п'ятку і одразу двоє. Одразу двоє намагаються протидіяти. Це фол. Восьмий, це Іван Сушик.
Це фол.
Іван Сушик, капітан команди RCD Mallorca, розбігається і влучає в гравця під номером 5. Це основна четвірка Яра. Іван Сушик, власне, <laughs> Іван Сушик через центр.
Іван.
Йдуть далі, йдуть, намагаються. Саме так володіють м'ячем і Дегтяр. Дегтяр у цьому епізоді надійно відпрацював. Рудчик перший на м'ячі. І, власне, зараз спробують все ж таки. Зараз представники Яра отримують можливість провести атаку. Сивоконенко не відгукнувся на цю передачу.
Зараз
Протилежний фланг Сивоконенко далі на Карпенка. Ах! Замикав Сивоконенко і бачимо Чука.
Вихрестюк.
А зараз буде пробивати, можливо, якщо вдасться пробити. Пробиває, це було нічийний результат. Ні, не було. Не було, здається, так. Нічийний великий був 6-6, насправді. Ял Ліги саме в цьому турнірі на траві такого поєдинку не було. У нас що забиває у нас Глушко? О, Глушко забиває, друзі. Ось вам і прикол насправді. Друзі, відзначається номер 7 Глушко з прізвищем Трипака на спині, але ми ідентифікували його. Це Глушко. 1-0. І відповідно нагадуємо, що перше коло хлопці обіграли своїх опонентів з рахунком 8-3. У них дуже непогані вони тоді перформанси влаштовували.
Чорний зміщ.
Ну і зрештою все дійшло до переможного. Ох, зараз Глушко непогано на Степаненка. Степаненко пробивав, прихований такий удар правою, дійсно розмішати, так по два залишати.
Його
От Горбаньов і Сивоконенко залишився. Непогана передача на Сивоконенка. Сивоконенко забиває, друзі, з передачі Горбаньова. Друзі, відзначається Сивоконенко, номер 13 у Яра. Передачу віддав Горбаньов. 2-0 на користь Яра. До завершення 36 секунд. Спробує відквитати. Бодай один потрібно це зробити. Ще одна атака. Малинка, Малинка на Сивоконенка. Сивоконенко. Але Рожко рятує Малинка. І можна забрати зараз Рожко. Ні, не вдається йому забрати. 17 секунд. 17 секунд. Як воно буде? Маркін на правому фланзі. Маркін в минулому турі асистував. І зараз був близький до того, щоб все ж Малинка, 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 Малинка. Поки суперник лежить, краще би вибити. Зараз вилітають разом. 0-2. Ну, хочуть вони, звісно ж, скоротити даний відрив. Ну і реабілітуватися за перший тур. Чи то пак все-таки за перший Хижняк поряд з капітаном, з Іваном Сушиком.
Сергій
Іван Сушик собі підлаштовує, пробиває, ай, трішки не вистачило. Це насправді, щоб RCD Мальорка забила бодай один, щоб додати перцю у цей поєдинок. Все може ще не заслужили представники Вікторії, ну а зрештою сам Олександр Набільський.
і власне
Удар від Назара Іваненка, м'яч летить повз 3-2.
ворота, друзі.
Якщо вдасться віддати прицільну передачу, ні, не вдається. Степаненко, проти нього Христюк, Степаненко пробив! Степаненко! Степаненко забиває. Друзі, ось який залітає. Дмитро Степаненко забиває за Яр 3-0. До завершення 14 хвилин.
3-0 матчі одночасно. Ти так не бачиш їх, насправді не можеш вибрати, а потім згодом, коли прийти, і можете попросити в адміністратора поставити трансляцію вашого поєдинку. От, до прикладу, RCD Mallorca втрачають м'яч RCD Mallorca. Далі Степаненко, Сивоконенко продирається. Ну і бачимо, що не чіпав Степаненко зараз так. І потрібно далі, далі захищатися представникам RCD Мальорки. Степаненко знову забиває, друзі. Друзі, ще один забиває Дмитро Степаненко. Подача від Сивоконенка. 4-0 RCD Mallorca. 10 хвилин до завершення цього поєдинку. 10 хвилин. Насправді, Леонід Кравчук. А Сивохрестюк, втрата м'яча і побігли знову в свою атаку Глушков. Сивоконенко! О, п'ятий забиває. Друзі, визначається п'ятим Сивоконенко. Передачу йому віддав Глушков, номер 7. Ну, ось вам і Яр. Яр уже знову має 5 відриву. Нагадуємо, що в першому колі вони якраз таки Степаненко на Сивоконенка, Сивоконенко праворуч на Глушка, Глушков. І, власне, подивимося, лиється на нас. Таке враження, що дощ прямо і тут, на цій локації. Христюк м'яч влучає в перекладину, але залишається з м'ячем уже команда Яр. Це Сивоконенко, Сивоконенко, Сивоконенко. Бачимо, що відбувається. Є фол, Глушко фолить у цьому епізоді. І розіграв Назар Іваненко дуже швидко все це відбулося. Бачимо, що цього турніру, власне, і, власне, тут в атаку вступається. Гравці йдуть до кінця. І грало на гол престижу, можливо, на два, якщо пощастить. Але не більше, мабуть. Дегтяр надійно на своїй позиції. Ну і відповідь від Яра. Чи, можливо, заб'ють шостий. Горбаньов далі на Малинку. Малинка, Малинка впритул. Притуло на третій позиції. Так, у них, ну, вони закріплюються на третій позиції, будьмо чесними. У них була однакова кількість з RCD Мальоркою. Ну а зараз вони мають 22 пункти, і Назар Іваненко за таку поведінку отримує жовту картку. П'ятий номер Назар Іваненко отримує від арбітра жовту картку. І, ймовірно, таки по завершенні матчу знову щось буде сьогодні. І чи буде новий якийсь виток у виконанні Назара. Вихрестюк класно проходив. Ну так, друзі, хоча вони сьогодні і, власне, залишаються на відстані 5 пунктів, тому вони очікують, звісно, що саме в плані застосування ракет С-300, саме це вони роблять. Можливо, зараз гол престижу. Забиває Назар Іваненко, гол престижу забиває команда RCD Mallorca. Друзі, відзначається номер 5, так, Номер 5 команди RCD Mallorca. Так, Назар Іваненко забиває. Друзі, 1-0. Матч завершено, друзі. Друзі, матч завершено з рахунком 5-1. Яр бере гору над RCD Мальоркою і закріплюється на третій позиції з 22 пунктами. Попереду
Вітаю з перемогою.
Дякую.
Доволі непоганий рахунок, не вдалося тобі відзначитися. В кінці був момент, можна було і забити, можна було дебютний гол оформити. На жаль, не вийшло, але все одно гарна гра.
Ну, я тільки привикаю до своєї нової команди. Мені ще трішки-трішки їх розуміти, але я бачу, як вони грають, трохи розумію, як вони ж їхню тактику, як вони бігають і як вони контратакують. Ну, мені ще трошки треба їх вивчити.
Ну, думаю, ти пристосуєшся ще до них. Головне, щоб вони ще заявлялися на наступний турнір. І там вже буде в тебе можливість, мабуть, більше зіграти, бо тут залишилось вже зовсім трошки, два матчі всього.
Ну,
Ну, спробуй за ці два матчі забити.
я буду старатися.
Вікторії. <laughs> Ну, якщо заб'єш Вікторії, то буде просто дуже круто.
Ага, ладно. Ну, буду старатися, буду викладатися на повну. Все-таки ж я давно не грав.
Добре, що думаєш по матчу? Як?
Матч довільно рівний, але після третього пропущеного гола Мальорка трохи підсіла, можна сказати, морально вже здалася. Ну, хлопці, мужики молодці, вони билися до кінця, показували свій бойовий дух, що вони хочуть забити, і в итоге вони забили один гол.
Ну, <laughs> можна сказати, що це дійсно так. Утішительний гол. На жаль, лише один. Ну, для вас, мабуть, не на жаль, але я думаю, що Мальорка награла на більше. Трошки їм не пофартило і погоджуюсь, що після третього вони трошки морально підсіли.
Да, їм трохи не вистачило то штанги, то перекладина, то просто перекидає голкіпера і не попадає.
Да. Їм чогось не вистачило, а вам вистачило вдовіль. Тож вітаю з перемогою.
Дякую.
Дякую.